Доброго дня.
Добрий день.
По військово-обліковий, що у вас?
А хто ви?
Військові?
Ви хто?
Я?
Да.
Поліцейський, поліцейський офіцер громади, капітан поліції Павло Сергій Іванович. Згідно статті вісімнадцять Закону України про Нацполіцію.
Якого дійсно?
Дійсно, дійсно, до, до серпня.
Що, що?
До серпня.
Понял. <clears throat> Причина зупинки.
Згідно статті тридцять другої Закону про Нацполіцію, пункту другого, поліція має право
Давайте спочатку тридцять п'яту.
Згідно статті тридцять п'ятої пункту третього поліцейський має право зупинити транспортні засоби, якщо е, в даному автомобілі може бути особа, яка причетна до скоєння адмінправопорушення по двісті десятій.
Якщо є інформація.
Ви інформація?
Так.
Ну. А ще інше, в нас є розпорядження і наказ на відпрацювання.
Це сьомий пункт, да?
Що, що?
Сьомий пункт.
Е, згідно статті про мобілізацію проводимо заходи спільно.
Згідно сьомого пункту. Ні, мобілізація це мобілізація. Ми по Нацполіцію. тридцять п'ята.
Ну, давайте, тридцять п'яте, давайте.
Сьомий пункт.
Що?
Сьомий пункт ви маєте на увазі. Якщо державний орган.
Ні, не сьомий. Третій пункт.
Ну, третій пункт має бути інформація. Що усо...
Якщо є вважати, що особа може бути причетна до адмінправопорушення по статті двісті десятій.
Ви знаєте, що припущення це, ну, припущення, це ваше припущення.
Що, що? Що припущення? От і, що ви не обновили, не обновили дані.
Ми говоримо про тридцять п'яту.
Добре.
<laughs>
А вам говорите, що в нас е, є на відпрацювання, і оскільки я не можу вам пред'явити цей наказ, бо він є Д С К.
А, а ви маєте при, пред'явити, якщо.
От є працівник С Б У, хай він вам пред'являє.
А хто, ви ж мене не зупиняв?
Я зупинив, я ж вам роз'яснюю чого.
Ну.
А дивіться, ми затримали Павло Леонідович, можете.
Я можу їхати? Ну, в мене все добре, гарного дня.
Щасливо. А все-таки, що ви маєте по, по відстрочці?
А?
Що, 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 все, щасливо.
Виключений. Виключений. Дякую.